Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! А ви знаєте, чому зиму часто називають святковою? Так, тому що вона щедра на свята, які ми з вами всі любимо. І ми вам пропонуємо пограти в ігри.
Діти, а чи знаєте ви, як звучить зима? Спробуйте послухати і вгадати звук. Починаємо! Це вітер. Скрип снігу. Катання на санчатах. Гра в сніжки. Прибирання снігу. Завірюха. Тріск льоду. Ліплення сніговика. Катання на ковзанах. Бурулька, що впала.
Діти, а зараз сніговики запрошують вас потанцювати.
Плечками. Голівоньками зараз. А тепер ніж і ручки.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
Молодці, діти! А зараз давайте пограємо у святкову вікторину. Уважно слухайте загадки та варіанти відповідей. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Бажаю успіхів!
Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять цукерки, краплинки, зірки, сніжинки. Сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Каштан, шишка, ялинка, горішки.
Ялинка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. Мороз, чарівник, пензлик, художниця. Мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає Янгол, ельф-помічник, Миколай, імбирний пряник. Миколай. Під зелену під ялинку Миколай приніс корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній чарівні кульки, мандаринки, чобітки, подарунки. Подарунки.
Молодці! Я сподіваюсь, вам сподобались святкові ігри. Дорогі діти і шановні батьки, в новому році я хочу вам побажати мирного неба, здійснення всіх ваших завітних бажань, щоб всі були здорові, щасливі і радісні. На все добре, до скорої зустрічі!